Україна наполягає на міцних та довгострокових гарантіях безпеки і не прийме жодних вимог, які залишать її слабкою і беззахисною. Про це у соцмережі Ікс заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Наголосив, що постійні російські вимоги обмежити українську армію, обороноздатність, припинити військову допомогу від партнерів і заблокувати вступ України до НАТО мають тільки одну мету – знищити нашу державу. Цитую. «Москва хоче отримати слабку, беззахисну Україну. Йдеться не про НАТО і не про міркування безпеки. Йдеться про здатність Росії знищити українську державу на більш пізньому етапі, окупувати її території, захопити її корисні копалини, використати її людський та інший потенціал для подальшої агресії». Україна планує створити свої космічні війська та до дві тисячі тридцятого року мати на орбіті власні супутники для оборонних цілей, а також розробити систему контролю космічного простору. Про це заявила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко на форумі «Космос для України». Спеціально для цього у структурі Міністерства оборони України створюють управління космічної політики. Воно розвиватиме співпрацю із розробниками військових космічних технологій, супутників і ракет. Міноборони хоче стати головним замовником космічної техніки та залучати інженерів до розробки таких технологій.
Це перший міжнародний форум «Космос для України». Він залучає всіх наших партнерів, які зараз з нами ведуть роботу в напрямку отримання розвідувальних даних, в тому, щоб дані космічної розвідки дуже швидко потрапляли до наших військових і могли надавати технологічну перевагу на лінії поля бою. Наш ворог також рухається в, в цій сфері, набуває спроможності, набуває технологій. Ми маємо дати цю спроможність нашим військовим.